В ефірі «Громада сьогодні» з підсумками новин за останній тиждень дві тисячі двадцять другого року. Кольори нашого прапору стали символом свободи, життя і любові, тієї найвищої, за які ладні віддавати життя. Наша впевненість і віра мають бути такими ж сильними, як і наші воїни. Трагічна звістка знову сколихнула Менську громаду. В селищі Макошине в останню путь провели нашого захисника Сергія Леонідовича Кнута. Сергій народився десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Макошине. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України був мобілізований в березні до лав Збройних сил України на посаду водія другого стрілецького відділення, першого стрілецького взводу, третьої стрілецької роти військової частини А сімдесят два вісімдесят вісім, виконуючи бойове завдання, вірний військовій присязі та українському народові, захищаючи територіальну цілісність, недоторканність та незалежність України. Виявивши стійкість та мужність у бою за батьківщину, Сергій загинув п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту Дружба Донецької області. Наші щирі співчуття рідним та близьким, світла пам'ять і шана герою. Згідно рішення Ради оборони Чернігівської області, з метою забезпечення належного рівня публічної безпеки та порядку на території області під час святкування Нового року та Різдва, час дії комендантської години залишено без змін. Задля безпеки потрібно уникати скупчення людей під час святкування Нового року та Різдва, негайно реагувати на сигнали повітряна тривога та ракетна небезпека. Різдвяні богослужіння мають проводитися до закінчення комендантської години, щоб мінімізувати присутність вірян у самих храмах. Також розглянути можливість трансляції богослужінь на онлайн-ресурсах. Використання, продаж та запуск піротехнічних виробів, феєрверків, салютів і петард, незалежно від їх класу, у період дії воєнного стану суворо заборонено. Громадська організація «Дім» спільно з відділом економічного розвитку та інвестицій міської ради підготувала та виграла грантову заявку в рамках проєкту «Підтримка Європейським Союзом Сходу України. Відновлення, зміцнення миру та урядування» під назвою «Покращення доступності та якості питної води на території Менської територіальної громади шляхом очищення та облаштування колодязів в населених пунктах громади». Реалізація проєкту передбачає проведення чистки, дезінфекції та облаштування сорока восьми колодязів у вісімнадцяти населених пунктах Менської громади.
Колодязі знаходяться у загальнодоступних місцях, у селах, та ними користується велика кількість мешканців. По підрахунку, користуватися колодязями зможуть близько тринадцяти тисяч жителів громади. Розмір отриманого гранту складає двадцять одну тисячу сімсот сорок доларів. Кошти вже надійшли та йде підготовка до оголошення тендеру на закупівлю обладнання та матеріалів. Роботи по облаштуванню колодязів мають проводитися за участю жителів населених пунктів. Саме такими є умови гранту. Про реалізацію проєкту будемо інформувати вас згодом. Чарівне театралізоване дійство під назвою «Різдвяна пісня» для соціально уразливих категорій дітей відбулося в Центрі культури та дозвілля молоді. Ініціювали і підготували його члени молодіжної ради при Менській міській раді. Талановита гра молодих акторів, їх продумані костюми, гумор та гарний настрій подарували дітям справжнє свято, а спільний перегляд мультфільму «Грінч» додав усім присутнім гарного настрою та віри у перемогу добра над злом, що є дуже важливим у цей нелегкий час. Чудові подарунки від благодійниці Альони, отримані з рук справжнього Святого Миколая, стали для дітей найкращим доповненням цього різдвяного заходу. Дякуємо всім організаторам. Працівники та депутати Менської міської ради провели в Чернігові зустріч з багаторічними партнерами Максимом Корявцем та Євгеном Романенко. Обговорили плани щодо реалізації спільних проєктів, в тому числі проєктів «Ребуст» та «Цифрова громада» в наступаючому переможному дві тисячі двадцять третьому році. Наприкінці зустрічі наша громада отримала приємний сюрприз у вигляді комп'ютерної техніки, яка була закуплена в рамках реалізації ініціативи «Ребуст» Громадський центр швидкого реагування та відновлення територіальних громад України, який реалізовується і в Менській громаді громадською організацією «Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень». Також підтримується проєктом «Спеціальна програма підтримки України», що впроваджується у джі ай зі за дорученням уряду Німеччини. Завдяки всім, хто долучився до акції «Янголи добра» громадської організації «Добрі ініціативи Менщини», діти з родин, що опинилися в складних життєвих обставинах та вимушені були залишити постійне місце проживання через військові дії, отримають не лише подарунки, а й віри в чудо. Було зібрано дві тисячі тридцять чотири гривні готівкових коштів та переказів на карту дві тисячі п'ятсот, разом чотири тисячі п'ятсот тридцять чотири гривні. Щира вдячність всім, хто долучився, за допомогу в зборі, пакуванні та доставці подарунків, кожному, хто матеріально чи фінансово підтримав цю ініціативу. Діти з внутрішньо переміщених сімей можуть отримати подарунки в Менському міському центрі соціальних служб, місто Мена, вулиця Семашка. Щиро дякуємо всім за щедрість, добро, подаровані дітям. Напередодні Нового року у Менському будинку культури відбулися новорічні розваги для маленьких жителів громади.
Дітвору розважали знаменитий пес Патрон та його друзі. Веселі ігри, конкурси та розваги чекали всіх присутніх на святковому дійстві. Час, проведений у міському будинку культури, додав дітям веселого настрою, оптимізму, радості та приємних сюрпризів і подарунків. На порозі нового дві тисячі двадцять третього року хочемо побажати всім сил та терпіння. Віримо, що новий рік принесе нам перемогу та мир. Святкові приготування українців зовсім не радісні, та вони обов'язково запам'ятаються і стануть символом стійкості і непереможної любові до батьківщини. Україна впевнено йде до перемоги. З вами була «Громада сьогодні». Зустрінемось в ефірі вже в новому році.